Ми всі звикли до конкуренції, правда? Компанії б'ються за нашу увагу, за наші гаманці. А тепер уявіть собі ринок, де є лише один гравець, один єдиний продавець. Такий собі король на горі. Це і є світ монополії. І повірте, правила гри тут геть інші. Тож давайте зануримось і з'ясуємо, як саме все влаштовано. Ось наш план на сьогодні. Спочатку ми з'ясуємо, чим монополіст в принципі відрізняється від звичайної фірми. Потім розкриємо його головну дилему – це так званий отруйний ефект. Далі подивимось, як він витискає з цього максимум прибутку, хто за це все платить, і наостанок зазирнемо у світ його хитрощів, таких як цінова дискримінація. Ну що ж, почнімо. Частина перша. Давайте на хвилину забудемо про цей ідеальний світ з підручників, де всі конкурують. Що ж насправді відбувається, коли на ринку залишається лише одна єдина компанія? І ось тут просто фундаментальна різниця. Уявіть собі звичайну фірму на конкурентному ринку. Вона, по суті, ціноотримувач. Вона приходить на базар, дивиться на ціну, яка вже є, і вирішує, продавати чи ні. Вона не може просто взяти і змінити ціну. А от монополіст – це ціноутворювач. Він сам є цим базаром, він сам пише цінник. Але тут є пастка. Хочеш продати більше? Будь ласка, але доведеться знижувати ціну. І це його головний біль – ринковий попит. Отже, якщо зовсім просто, монополія – це коли на ринку є тільки один продавець. І це означає, що весь попит, абсолютно весь попит на цей товар дістається йому. І саме з цього моменту все стає значно-значно цікавіше. Гаразд, переходимо до другої частини. І це, можна сказати, серце всієї логіки монополіста. Він постійно стикається з такою унікальною дилемою, яка отримала досить похмуру назву «отруйний ефект».
А тепер давайте поставимо собі одне, на перший погляд, просте питання. От уявіть, монополіст хоче продати всього на одну штучку товару більше. Що він для цього має зробити? Звучить просто, але відповідь розкриває абсолютно все.
І ось тут вмикається математика з двома складовими. Перша – це, так би мовити, позитивна. Супер, він продав ще одну одиницю, гроші в касі. Але є й друга, негативна. Щоб продати цю додаткову одиницю, йому довелось трохи знизити ціну. І ось тут криється д'явол. Цю знижену ціну отримують всі покупці, навіть ті, хто був готовий платити більше.
І ось це, власне, і називають отруйним ефектом. Кожен наступний продаж ніби трохи отруює дохід від усіх попередніх. Розумієте? Звичайна фірма на конкурентному ринку взагалі про таке не думає. Вона просто продає скільки може за єдиною ринковою ціною. А для монополіста це вічна головоломка.
І звідси випливає найважливіший висновок. Через цей ефект реальні гроші, які монополіст отримує від продажу ще одного товару, економісти називають це граничним доходом, так от, цей дохід завжди буде меншим за ціну на ціннику. І це, мабуть, головне, що відрізняє його від будь-якої іншої фірми.
Окей, з дилемою розібрались. Але ж монополіст якось заробляє, і заробляє чимало. То як саме він перетворює цю свою унікальну ситуацію на дзвінку монету? Як він вирішує, скільки виробляти і, головне, яку ж ціну виставити?
Насправді у нього є чіткий план, такий собі алгоритм з трьох кроків. Крок перший – він знаходить ту саму кількість товару, де дохід від ще однієї проданої одиниці зрівняється з витратами на її виробництво. Все, тут він зупиняється. Але, і це найважливіше, він не буде продавати за цією ціною. Замість цього він робить крок другий. Від цієї кількості він веде уявну лінію просто вгору, аж до кривої попиту. І крок третій – дивиться, яка ціна відповідає цій точці на кривій попиту, і саме її він і виставляє на ціннику. Це і є ціна, що максимізує його прибуток.
І ось ця суперсила, можливість встановити ціну значно-значно вищу за собівартість, це і є те, що називають ринковою владою. Саме завдяки їй монополіст може роками отримувати величезні прибутки, в той час як у звичайних фірм прибуток постійно прагне до нуля через конкуренцію.
Щоб зрозуміти, як це працює, візьмемо чудовий приклад – дві книги. З одного боку – пригоди Гекльбері Фінна. Авторські права давно спливли, друкувати може хто завгодно. Результат – ціна на книгу ледь-ледь перевищує вартість паперу і друку. А з іншого боку – 451 градус за Фаренгейтом. Книга все ще під захистом авторського права, і це, по суті, монополія для одного видавця. І що ми бачимо? Ціна значно вища, хоча за обсягом книги приблизно однакові. Ось вам і ринкова влада в дії. Добре, монополіст у шоколаді. Але чи є в цієї історії зворотний бік? Хтось же має за це все платити. І відповідь так. Платимо ми всі як суспільство. І зараз ми переходимо до, мабуть, найпохмурішої частини – прихованої ціни монополії.
А тепер давайте подивимось на сухі цифри. Якби ринок був конкурентним, на ньому б виробляли, скажімо, 8 одиниць товару, і ціна була б $16. А що робить монополіст? Він свідомо виробляє менше, лише 6 одиниць. Навіщо? Щоб підняти ціну до 18. Тобто у підсумку ми маємо менше продукту на ринку і вищу ціну за нього.
І ця ситуація створює два типи втрат для суспільства. Перший – це, скажімо так, очевидний. Гроші просто перетікають з кишень споживачів у кишеню монополіста. Це неприємно, але це просто перерозподіл. А от другий наслідок набагато гірший. Це те, що економісти називають безповоротними втратами. Це частини цінності, яка не дістається нікому. Вона просто розчиняється в повітрі.
Як це відбувається? Дуже просто. Уявіть, є люди, які готові купити товар. І ціна, яку вони готові заплатити, вища за витрати на виробництво. Але, на жаль, нижча за ту ціну, яку встановив монополіст. За логікою, угода мала б відбутися, всі були б у плюсі. Але ні, монополіст не буде знижувати ціну для них, бо пам'ятає про свій отруйний ефект. І в результаті ці взаємовигідні угоди просто ніколи не відбуваються. Ось це і є та сама втрачена для всіх цінність.
Але що, якби монополіст знайшов спосіб обійти самого себе, обійти цей самий отруйний ефект? І це підводить нас до останньої, п'ятої частини. До справжнього мистецтва, мистецтва продавати один і той же самий товар різним людям за абсолютно різними цінами.
Називається ця штука ціновою дискримінацією. І логіка тут залізна. Якщо якимось чином можна зрозуміти, хто готовий платити багато, а хто не дуже, то чому б не взяти з кожного максимум? Таким чином можна і продати більше, і прибуток збільшити.
І варто лише почати придивлятися, і ви побачите це буквально скрізь. Авіаквитки, які коштують шалених грошей за день до вильоту. Дешевші сеанси в кіно вдень, коли там менше людей. Навіть Amazon, кажуть, експериментував з різними цінами для різних користувачів. І так, приклад з Tesla – це взагалі окрема історія. Так, історія з Tesla – це просто вищий пілотаж. Уявіть собі, вони продавали дві версії машини – дорожчу і дешевшу. Але виявилось, що акумулятор в них стоїть абсолютно однаковий. Просто в дешевшій версії був шматок коду, який програмно обмежував, як далеко можна на ній проїхати. Тільки вдумайтесь, компанія витратила гроші, щоб штучно погіршити свій продукт. І все це лише для того, щоб мати можливість продавати його двом різним групам покупців за різними цінами. Неймовірно.
І ось тут ми підходимо до фінального, дуже непростого питання. З одного боку, завдяки ціновій дискримінації товар отримує більше людей. Тобто ринок стає ніби ефективнішим, але з іншого, чи справедливо це, коли за абсолютно однаковий продукт з людей беруть різні гроші, просто тому що можуть. Це саме той момент, де холодна економічна теорія стикається з нашим звичайним людським уявленням про те, що таке чесно, а що ні.